Зараз повторюй. Мама. Папа. Молодець. 1, 2, 3. Умнічка. Дивіться, вони не болтаються на своєму місці, і вкладка повністю виповняє вушну раковину.
Сніжанка вже одягла апарати, вона буде навчатись жити трішки інакше. Вона буде чути звуки, вона вже чує, як я їй кажу своїм хриплим голосом. І велике дякую за те, що люди донатили, особлива вдячність, Аня, тобі за те, що ти відкрила збір і допомогла з цією нелегкою справою.
Скажіть, будь ласка, це не дуже громко? Немає неприємних відчуттів? Спитайте, будь ласочка, чи це не дуже громко?
Трошки менше.
Тому всім дякуємо, і Сніжанка щаслива, як ви бачите. Щаслива дитина, щасливі ми.